Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України. У сьогоднішньому випуску ми з вами розглянемо економічний варіант автомобіля на бензиновому двигуні. Автомобіль французького походження, який відповідає всім європейським стандартам якості. Renault Sandero Stepway 2012 року випуску. Об'єм двигуна 1,6, п'ятиступенева механічна коробка передач. Коштує даний автомобіль трохи більше 7 тисяч доларів.
Моїм першим автомобілем більше 20 років тому був ВАЗ-2109. Це була дев'ятка. Зараз всі дев'ятки, десятки – це вже дуже старі ржаві автомобілі. Потім були ланоси, скажімо так, автомобілі економ-класів і недорогі китайські автомобілі. Ось цей автомобіль зараз, з моєї точки зору, оце якраз той достатньо якісний, недорогий автомобіль, який може бути вашим першим автомобілем, або, наприклад, може бути недорогим автомобілем, який буде виконувати повсякденні задачі і буде робити це недорого. Наприклад, якби в мене був автомобіль не дев'ятка, а ось такий, ну я був би не то, що щасливим, а максимально щасливим. Тому якщо це для когось стане першим автомобілем або тим недорогим автомобілем, яким колись була дев'ятка, ну це великий шаг уперед. Так.
Розкажи, будь ласка, якого він року випуску, в якій комплектації, що в ньому є?
Renault Sandero Stepway. Буває просто Renault Sandero, а буває Stepway. Оце Stepway, він трохи вищий за звичайний Renault Sandero. В ньому двигун об'ємом 1,6. 1,6 – це досить потужний двигун для цього невеличкого автомобіля. П'ятиступенева механічна коробка передач. Досить економічний автомобіль. По місту він споживає близько 7 літрів пального, а якщо їхати за містом, то близько 5 літрів пального. В цього автомобіля є електричні склопідйомники, в цього автомобіля є кондиціонер, який допомагає комфортно їхати. В цього автомобіля, для мене це важливо, є повноцінний бортовий комп'ютер, який показує і витрати пального, і дистанцію, і всі ці речі, без яких я собі не уявляю сучасного автомобіля. В цьому автомобілі є заводський магнітофон, який підключає ваш пристрій по Bluetooth, або можна всунути USB-флешку.
Мінімально для комфортної їзди, в принципі, цього достатньо. Ми відрегулювали сидіння, я почуваюся досить комфортно.
Навіть багато.
Мені вистачає потужності цього двигуна. Понятно, що цей автомобіль ззовні не робить тебе надто крутим чуваком. Понятно, що з цього автомобіля, коли ти забираєш дівчину із кіно, вона не каже «Вау», але ти не садиш, але...
А чого вона може сказати, вау, ти в мене такий заощадливий.
<laughs> Ну так, але вона при цьому всьому розуміє, що людина, яка обрала цей автомобіль, вона є насправді практичною. Людина, яка вибрала цей автомобіль, до речі, він коштує трохи більше 7 тисяч доларів 2012 року зараз. Людина, яка купляє цей автомобіль, вона може купити, наприклад, стару BMW і возитися з нею. Але не постійно так.
Постійно по...
А цей автомобіль, він є і економічним не лише в сенсі витрат пального, а ще він є і економічним з точки зору його ремонту. Тому що ремонтувати його часто не потрібно. Двигуни Рено і дизельні надійні, і бензинові надійні. Я, принаймні, не чув, щоб якісь були надзвичайні проблеми або якісь постійні проблеми з двигунами, трансмісіями чи ходовими Рено.
Ну, це я вже, до речі, не один раз чула, що двигун на Рено дуже-дуже надійний.
Ну, я не чув, щоб вони були проблемні.
Угу.
Хочу сказати, що і запчастини на Рено коштують недорого.
І їх легко знайти. Я впевнена, що це набагато легше, ніж знайти запчастини на якусь унікальну машину, знаєш, або таку менш поширену.
І їх так. І Рено є надзвичайно поширеними автомобілями. Їх виробляють не лише у Франції. Оце чиста французька машина, на якій ми йдемо зараз.
Угу.
Оця машина офіційно куплена в Україні з автосалону, і вона із Франції. Хоча Рено виробляли до повномасштабного вторгнення і в Росії, великий завод Рено в Латинській Америці, в Бразилії, навіть на Кубі роблять ці автомобілі, і їх роблять отакий Сандеро, що як ми їдемо, він французький 2012 року, але на деяких заводах в світі їх виготовляють досі в цьому кузові. Renault Sandero Stepway відрізняється від звичайного Renault Sandero тим, що в нього збільшений кліренс, тобто ми можемо проїхати десь навіть де не просто по асфальту, а по якомусь навіть легкому бездорожжю.
Угу.
В цього автомобіля захисні розширювачі арок і порогів пластикові, що також допомагає, коли ви їдете по пересіченій місцевості і десь наїхали на якісь камінці або ще щось, то не страждає кузов, а ось ці пластикові накладочки, молдинги добре справляються з цим ділом. Ну і, звичайно, кліренс. Також Треба пам'ятати і знати, що коли ви обираєте Renault Sandero, це автомобіль економ-класу. І люди кайфують, які від того, наскільки вони можуть зекономити. Це також свого роду кайф. От економія – це також кайф. І люди, які купують Renault, вони за невеликі гроші кайфують від того, що в цих невеликих грошах в Sandero ми маємо от скільки великих плюсів, про які я вже казав, і аудіосистема, і електропідйомники, а ще в цьому автомобілі є навіть підігрів сидінь, що взагалі кайф.
Мгм.
А от, наприклад, регулювання зеркал лишилось механічне.
Ну, знаєш, не все одразу.
Ну так.
А тут же ж можна встановити, замінити мультимедіа-систему.
Можна, але навіщо?
Ні, це при великому бажанні. От якщо людина купує там цей автомобіль, але не хоче з флешкою носитись, знаєш, таке, думаю, хочу от просто через там якийсь дротик або...
Можна вставити дротик.
А, ні, дротик.
Хочеш по Bluetooth, можна Bluetooth. А якщо ти ходиш з диском, ти можеш навіть туди запіхнути собі диск.
Да, до речі, я сьогодні не взяла, вчора була з диском. <laughs> Могли б сьогодні послухати. Слухай, ну клас, я не знаю, класний автомобіль, ти кажеш, що багато функцій, я думаю, що навіть забагато, бо ти так сказав, коли про 99-ту, і потім сказав, що тут електричні склоопускачі.
Склопідіймачі, да.
<laughs> А я пам'ятаю, що найбільший кайф їздити в 99-й дідуся було того, що можна опустити вікна і ось так їхати.
<laughs> Ну да, ну да, ну да. Колись, на відміну від дев'ятки, що цей автомобіль відрізняє від дев'ятки? Дев'ятка в 90-му році була дуже крутим автомобілем. Я пам'ятаю із дитинства, коли старші хлопці отак опускали вікно на дев'ятки, їхали і курили, це було дуже круто. От концепція Renault Sandero, що не було в нього такого часу, коли ця тачка була крутою. Вона і дев'ятка теж ніколи не була крутою. В дев'ятки не було ніколи шкіряного салону або там підіймачів, коробки автомат і там ще чогось. Вона ізначально не була крутою, але сприймалася, бо в Радянському Союзі не було інших автомобілів, і дев'ятка була найкрутішою. Всі інші автомобілі називалися іномарки. От дев'ятку можна було вважати колись крутою. А от на відміну від дев'ятки, Renault Sandero ізначально робили як економний автомобіль. Економний, економічний, практичний. І я думаю, що у компанії Renault це вийшло. Ми маємо дуже багато прикладів успішності Renault. Оця економічність, практичність, функціональність і все ж таки комфорт дають можливість цим автомобілям широко застосовуватися у сфері обслуговування. Ми бачимо безліч Renault на дорозі, безліч країн, які
Слухай.
Обирають Рено для громадського транспорту, для різноманітних служб. Ну, навіть по нашому місту безліч Рено їздить на таксі через те, що цей автомобіль практичний, економічний і має ось той мінімальний рівень комфорту, який необхідний для того, щоб з точки А доїхати до точки Б.
Таксі, да.
Ще раз кажу, якщо обрати стару якусь там Audi, обслуговувати її, ходити вокруг неї, витрачати на неї гроші, ну, імовірно, в ній їхати буде дещо комфортніше. Але це буде старий автомобіль, і він не буде 100% не буде мати таких практичних рис, як має ось цей відносно новий французький економний, економічний та практичний автомобіль.
А ми їдемо далі. Сьогодні з вами пограємо в імітацію. Так розумію, що ми будемо дивитись на світ очима п'яного водія, правильно?
Так, ми будемо імітувати стан п'яного, да, або нетверезого водія. Подивимося, як змінюється його реакція, як сприйняття, відчуття в цілому простору навколо себе завдяки от таких от окулярів, які, в принципі, вони імітують стан сп'яніння приблизно там 1 проміле, 1,2 до 1,5. Але знову ж таки, ну, люди бувають різні і на кожного різна кількість алкоголю, вона впливає по-різному.
Алкоголю?
Хтось може випити пляшку пива і вже ніякий, хтось може випити пляшку горілки і все нормально. Тому це, ну, досить така умовна штука, але, в принципі, вона, ну, досить серйозно відображає, да, і максимально створює умови, ну, випившого водія, скажімо так.
А можна я зараз трошки подивлюсь, хоча б притулю їх? Знаєте, в них просто стояти важко, якщо чесно, воно так <laughs> нестабільно себе почуваєш, я не уявляю, як це за кермом відбувається.
Ну, ми в машині будемо сидіти.
Давайте пробувати.
Ми пристібаємось пасками безпеки, перевіряємо регулювання сидіння, регулювання дзеркал. Якщо все нормально, будемо запускати автомобільчик, починати рух. Якщо треба щось регулювати, ми це робимо.
Ага. Цікаво, скільки п'яних водіїв <laughs> техніку безпеки це виконують. Добре, поїхали. Ми під'їхали до нашого гаражу.
Ми в нього будемо заїжджати
Ми заїжджаємо зараз в тверезому стані?
в тверезому стані.
Ну, добре.
Ми дивимось по дзеркалам там ліво, право, ліво, право, щоб,
Угу. Мені здається, знаєте, що я вже навіть в тверезому стані не впевнена настільки в собі. Як люди в п'яному сідають за кермо.
ну, мабуть, в п'яному вигляді впевненості побільше.
Ну, здала, виходить, правильно ж?
Ну, заїжджаємо ще трошечки. Десь так. Ось.
Задню стієчку ще важливо не зачепити.
Не думаю, зупиняємось. Ось, це ми, в принципі, зробили.
Зарік. <laughs>
Так, тепер робимо в окулярах.
Давайте. Зараз
Так, а давайте ми вийдемо в окулярах. Почнемо, да.
вийдемо. <laughs>
Одягаємо їх.
Я вам хочу сказати, що це явно не два келиха вина якогось. Це щось набагато більше, набагато міцніше. Так, ну...
Робимо драйв.
Яким чином вони так сильно на мозок впливають, я просто не розумію.
Так, зупиняємось.
Так, ну звідси зупиняємось. Ну, по факту, мені ж зараз навіть кермо не треба.
Навіть не треба, ну дивимося по дзеркалах, да, перевіряємо, тому що хтось може там з'явитися, хтось, якась машина може поїхати. І далі вже дивимося, як нам в цих окулярах, чи простіше, чи складніше. Можемо ще навіть потім зробити з поворотиком.
Ні, це геть не простіше, просто я не знаю, скільки відсотків додає до складу, точно 100, можливо, навіть трохи більше, якщо це можливо.
Ну, при умові, що ми, в принципі, їдемо прямо, да, без маневрування, а вже воно трошечки нам додає забави.
Ну так. Кермо я не викру. Там наш оператор Макс, він стоїть, <laughs> показує, що все клас.
Я думаю, він буде тікати. <laughs>
<laughs> Що потім, знаєте, на Рудані ж самі напишуть, що п'яна журналістка <laughs> збила оператора.
При виконанні службових обов'язків.
Слухайте, ну це просто якийсь жах. Я зараз їду чи ні?
Ні, ми зараз стоїмо, і у нас ще пів машини на вулиці. Ну, десь так.
Це вже я приїхала?
Да.
Угу.
І робимо паркінг і стоянкове гальмо. Так, знімаємо окуляри. Так, правіше, правіше. Тепер вліво крутимо руля. Ще, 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 ще.
Одразу?
Да, одразу, одразу ще. Тепер правіше, правіше. Так, контролюємо, щоб ми дзеркало нам нічого не збили. І тепер лівіше. Не зовсім швидко, да, щоб ми ліворуч стійку не зачепили. І тепер вправо. Угу. Вирівнюємося. Вирівнюємося, вирівнюємося. Тобто, без проблем.
Да.
Проїжджаємо.
Я так боялась <laughs> цієї вправи в автошколі.
Трошечки, трошки повертаємося. Можемо заднім ходом отак по прямій і рухатися назад. Так.
І так.
І тепер та сама вправа. Першу стійку проїжджаємо, потім праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, але вже в окулярах, які імітують випившого, да, нетверезого водія.
На добросовісного водія. Ну, добре.
Не поспішаємо.
Наскільки вона далеко від нас?
І ще їдемо, і ще. Але трошки лівіше беремо, бо можемо зачепити. Ось вона максимально там близенько.
Але не чіпляємо.
Не чіпляємо.
Тут я вже трошечки далеко від'їхала, здається.
Нормально, поки нормально. І тепер праворуч беремо більше, щоб ми помістилися. Так, і тепер ліворуч, щоб не задавити нашого бойового оператора. І по прямій вирівнюємося, під'їжджаємо. Вирівнюємося.
Слухайте, ну,
Так, і робимо зупиночку, стоянкове гальмо.
позбавляємо себе однієї промілі.
Ну, приблизно однієї.
Да, мені здається, що там набагато більше. Що я можу сказати, орієнтуватись в просторі набагато важче. Предмети здаються набагато ближчими, ніж вони є насправді, або набагато, здається, що вони набагато далі, ніж є насправді. В такому стані, я ж кажу, не те, що за кермо, <laughs> напевно, небезпечно навіть ходити. Просто треба лежати вдома <laughs> і чекати, поки цей стан пройде. Ну, за кермо сідати просто, ну, дуже небезпечно.
Ну, навіть дивлячись зі сторони, от швидкість проходження цієї змійки, коли ми їхали без окулярів, більш впевнено ліворуч-праворуч, тут вже і зупиняємося, і дивимося, і перевіряємо самих себе, тому що дійсно так само розуміємо, що ми умовно, да, випивші, а нетвереза людина, вона ж, ну, іноді почуває себе набагато впевненіше, чим це є насправді.
Угу. Угу. Я думаю, що дуже впевнено має себе людина почувати, щоб в такому стані сідати за кермо.
Ну, не просто ж так кажуть, випив, за кермо не сідай.
Да. Але це класно, що у вас є така можливість, скажімо так, себе помістити в цей стан, посадити учня за кермо, щоб він зміг проїхати в цьому стані там всі ці перешкоди, тому що, мені здається, якщо ти на самому початку проживаєш це відчуття, ти ніколи в житті не сядеш за кермо в такому стані.
В наступному випуску ми розглянемо економічний та недорогий автомобіль з дизельним двигуном від того ж французького бренду Renault та покажемо вам, як правильно налаштовувати місце водія. «АвтоLIFE». Вивчайте разом з нами автомобільний світ.
Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України.